У Черкасах усю ніч тривали роботи на місці прильоту бойової частини ворожої ракети. Рятувальну операцію практично завершено. В результаті атаки постраждало 11 осіб, 13 евакуйовано, з-під завалів врятовано одну людину. Психологи ДСНС надали допомогу 117 особам. Вивезено 593 тонни сміття. Ситуацію прокоментував начальник обласної військової адміністрації.
Працювало більше 8 десятків наших рятівників, працювало більше двох десятків техніки, в тому числі великогабаритні крани, які дуже великі конструкції дуже-дуже непросто було розбирати. Загалом, станом на ранок, за доповідями правоохоронців і рятівників, практично рятувальну операцію завершено, тобто ми знаємо, що ніде під завалами не перебувають, не дай Бог, люди, які загинули. Немає також уже звернень щодо поранень. Вчора було останнє звернення чоловіка. Таким чином ми маємо загальну кількість поранених 11 чоловік, з яких 6 осіб продовжує перебувати в закладах охорони здоров'я. Із цих 6 осіб у нас двоє тяжких.